До опалювального сезону залишилось не так уже й багато часу, а сума заборгованості населення перед підприємством «Нововолинськтеплокомуненерго» п'ять мільйонів вісімсот сорок тисяч гривень. Із них переплата по субсидіях чотири з половиною мільйона. До речі, найбільше у порівнянні із попередніми роками. Головний тепловик міста Анатолій Гаврилюк пояснює, що така ситуація склалася через непорозуміння із субсидіями, тому що сума нарахування за тепло часто була менша за розмір державної допомоги на оплату комірного. І маючи переплату, частина населення не здійснювала обов'язковий платіж. У новому опалювальному періоді для нововолинців зроблять перерахунки. На сьогоднішній день частка боргу населення більша, ніж усіх інших споживачів. До прикладу, ліцей-інтернат, що фінансується із обласного бюджету, має тридцять вісім тисяч гривень боргу. Із державної казни недофінансування для підприємств майже двісті тисяч гривень. За словами Анатолія Гаврилюка, ці кошти обов'язково будуть сплачені. Та питання часу наразі вкрай важливе, адже затверджуються ліміти на газ на новий опалювальний період, а за несплату нараховуються штрафні санкції. На жаль, серед містян є і злісні неплатники, котрі за теплопостачання не сплачують систематично і заборгували уже не одну сотню гривень. Таким особам підприємство йде на зустріч і пропонує скласти угоду на реструктуризацію боргу. При цьому не встановлює обмежувальні строки. Це може бути як три місяці, так і півроку чи навіть рік.
шістдесят одна особа сьогодні має угоду з підприємством на реструктуризацію. Но разом з тим порядка двадцяти її не виконують, тобто не платять нічого. Як крок підприємства, це ми зараз претензія, подача до суду, нарахування штрафних санкцій, нарахування пені. І людина буде платити ще, скажімо, відсотків на двадцять більше, ніж сума прямої заборгованості. Чи потрібно це людині? Я сумніваюсь, ну чому не платять? Хоча не скаже, що не платить той, що не може. Люди, які з малим достатком, пенсіонери, які живуть дійсно на одну пенсію, ті з нами розрахувалися в повній мірі. А ті, хто знаходиться за кордоном на заробітках, які вважають, що можна не платити цілий рік, а пізніше цілий, за рік приїде і заплатить, вони так і не розрахувалися.
Нині працівники уже виконали основний об'єм робіт у підготовці до зими. Здебільшого замінили теплові мережі за кошти підприємства по інвестпрограмі. А цьогоріч це три мільйони чотириста тисяч гривень при умові, якщо населення повністю розрахується з боргами.
Затверджуючи тарифи підприємства, ен ка ер е обов'язково включає інвестпрограму, згідно якої ми маємо працювати влітку. І за межі цієї інвестпрограми ми вийти не маємо права. І якщо, не дай Бог, вийшла якраз мережа з ладу під час гідравлічного випробування в літній період, вже ми її замінити в повному обсязі не можемо, тільки полатати через те, що її немає в плані інвестиційної програми.
Уже використали півтора мільйона гривень із цієї програми. Крім того, із міської казни виділили триста сорок тисяч гривень для закупівлі двох насосів на котельні, плюс кошти на ремонт теплової мережі по проспекту Дружби.
Теплова мережа, ми навіть не знали про неї, як її вже термін експлуатації порядка сорока років.
Вона лежала в землі, не заізольована, на глибині двох метрів, без всякої ізоляції, не було лотків. Ми навіть були здивовані, бо ми планували, що, можливо, менше розриємо асфальту, протягнемо трошки по лотках. Нічого цього не вийшло, прийшлося все розкапувати і по-новому класти попередньо ізольовану трубу.
Також із бюджету міста триста шістдесят тисяч витратять для закупівлі лічильників на тепло. Наразі для мешканців працює програма п'ятдесят на п'ятдесят, коли половину вартості встановлення теплового лічильника сплачує житель, половину місто, а роботи виконують працівники теплокомуненерго. У цьому році їх передбачено встановити тридцять із п'ятдесяти чотирьох запланованих, оскільки пріоритетною залишається підготовка до нового опалювального сезону, адже рахувати буде нічого, якщо не замінити тепломережу і теплоносій просто не потрапить до споживача. Тож, якщо хочемо вчасно мати теплі квартири та будинки, слід погасити заборгованість.